Привіт, друзі! Сьогодні нарешті настав той день, що презентую оракул. Оракул називається «Активація душі». Ось така книжка. І колода карт. Цей оракул презентую від Любові Сєднєв і Svitlana Gedz. Що я вам хочу сказати <laughs> одразу? Це неймовірний оракул. Чесно кажучи, я давно співпрацюю з оракулами в плані того, що я їх читаю. Єременко Віта, привіт! Дуже давно користуюся роками, але те, що зробила Люба, я вам хочу сказати, нічого подібного я не зустрічала. Чому? А насправді все в, в книжці, в інформації, тому що він дуже структурований, енергетично заряджений. Я, чесно кажучи, ніяк до тями не можу прийти, тому що ношуся з ним. І по дорозі, скажімо так, кого я зустріла з іспанців, завдяки Google переводжу. І вони в шоці питають, а як ти знаєш, а як це так працює? Я кажу, тому що е, дівчина е, сканувала інформацію, і так воно працює. Коли він е, дійсно активований, Валентинко, привіт! А коли він дійсно глибоко е, пройшов через душу, отакі речі вони працюють. Чому мені подобається і чому я ніколи в житті не бачила подібних оракулів? Тому що Люба що зробила? Вона презентує, дякую, Валентинко, навзаєм, і я вас люблю. Ем, суть карти, що вона, ця карта, несе. Ем, в цей час, якщо ви витягуєте цю карту, чому до вас вона прийшла, в яких ви енергіях знаходитесь, що з вами коїться, уявляєте? Далі, що принесе ця карта, цей канал, цей портал, тому що <laughs> я розумію, що це не просто карта, не просто картинка, а це справжній портал, тому що інформація вона буквально накриває. Привіт, Натусечка. І е, запитання, це дуже важливо. Ідуть запитання, щоб ви зрозуміли, що вам е, цей, ця енергія приносить, що ви повинні побачити в себе, на якому ви етапі знаходитесь. І е, Що мені геть, як то кришу знесло, так, це активація. Це така, така невеличка медитація на чотири фрази, але вона дуже крепко заходить. Це таке щире ен ел пі, це шаманська практика, тому що е, так як в мене є досвід співпраці з шаманами, воно діє. І, в, і це, це не перевершено. Я, чесно кажучи, ще маю один ефір провести, щоб ви зрозуміли, як я застосувала шаманську практику, як воно діє. І цей оракул, він практично працює на цих енергіях. Ой, не знаю, я в захваті, я <laughs> не можу до тями прийти. Неймовірно е, зроблено, елегантно, вишукано, добротно, е, все подобається абсолютно. Um, і такий мішечок, я ним користуюся, дуже класна коробочка, все одно вона міцно там тримається. Е, найбільший подарунок, що мені зробила Любочка, Любочка, безмежно тобі вдячна, це, по-перше, що запрости, запросила співпрацювати. Це перший був подарунок, дуже сильний, потужний, тому що це вже така відповідальність, знаєте, тут уже ем, я працювала, чесно кажучи, по чотирнадцять інколи годин, і це було в кайф. Я погрузилася в енергії, з них не хотілося виходити, вони різні були, це правда. Якщо говорити за працю, вона була все поглинаюча, але, ви розумієте, коли ми знаходимося в енергіях вищих сил, ой, це благодатно. І другий подарунок від Любочки – це, звичайно, книжка, для мене це каталог справжній, тому що вона адаптована абсолютно під ілюстрації по розміру один в один. Анічка, привіт, моя Любочка, ти моє сонечко. Вік, Вікуся прийшла, привіт! І ви знаєте, ілюстрації, я можу сказати, я, я то розумію, що це також не просто ілюстрація, як і не просто інформація. Вони настільки надруковані з найвищим пілотажем, дуже в гарній якості. І я коли в них поринаю, я відчуваю отей процес, коли я працювала над ними. І я так розумію, це круто, тому що збереглись енергії, вони присутні. І е, оця якість, вона надихає. Ем, щоб ви зрозуміли, я коли купувала книжки для себе художників, там, звичайно, обов'язково найкращі книжки, вони в високій якості, і, і ти насолоджуєшся ілюстраціями, так, і, і ем, репродукціями картин.
Це в цьому ж, на цьому рівні зроблено. Тому я розумію, що людина вклалася, це великі кошти, але вони того варті. Чому варті? Тому що коли не тільки карту, а розкриваєш книжку, і ти входиш в ці енергії, і ти можеш війти в ці портали і, і відчути вібрації. Це, до речі, була перша карта «Світло і тінь». А, і я вам признаюсь чесно, Тіні Дар, що коли я її зробила, я її зробила дуже швидко. Вона в мене народилася буквально, ну, на одному подиху. І знову прикол. А прикол в тому, що е, це такі енергії сильні, потужні, вони важкі. І щоб їх розкачати, щоб війти і дати е, е, силу е, і відчути їх рух, щоб вони рухалися, я потім злягла на пару днів. Це ось така робота. Ну, злягла фізично. Мені було дуже важко. Я не могла зрозуміти, що коїться, аж поки я не считала інформацію, не зрозуміла, що енергії дійсно потужні, але перші карти, вони мають свій посил, вони мають, звичайно, свій етап. І ця енергія, вона настільки була важка, і поки я її розхилитала, мені ж треба з нею співпрацювати, ну, трішечки був такий, <laughs> було таке навантаження. Але м- я розумію, що це нелегко, але все ж таки воно надихає. Я не знаю, я не знаю, як це пояснити, воно просто надихає. Ах, я хочу зараз витягнути одну карту, скоріш за все пораду, яку нам зараз варто енергію взяти. Що нам потрібно наразі? Пробудження. Пробудження. Ти згадаєш, хто ти, і шлях відкритий. Пробудження. Це, до речі, саме так, як тут три розділи, три потужних види енергії. Це сама перша, перші сходинки. І я розумію, що коли ми усвідомлюємо наші енергії божественні, що ми є Всесвіт, ми з того моменту починаємо пробуджуватися і рухатися саме по шляху душі. А так як цей оракул активація душі, ну, він несе свою інформацію дуже потужно.
Що вам іще хочу сказати? Ем, вибір, навіть вибір матеріалу, він теж а, був значно, ну, душа тянулася, я розуміла, що а, наразі е, на, на важкі енергії йдуть е, такі насичені е, тони, потужні, сильні, важкі. Це був олівець, це була така, знаєте, туш, чорна, чорна акварель. І десь обов'язково вкрапленки кольору, якщо це потрібно було. Олівець, він по собі він теж дуже потужний, він такий детальний, він витягував, але вже коли йшло, йшло друга і третя, третій етап, там уже я не могла, я так хотіла де-інде олівця взяти, і я не відчувала, я не відчувала енергію, я відчувала, що саме там повинні бути акварельні нариси, от це світло, легкість. Людочка Шпілєвич, привіт, сонечко, дякую, що ти зі мною. І якщо продивлятися карти, відчувається, про що карта говорить, вони дуже інтуїтивні. І той, хто малює, той, хто знає, що таке матеріали, як вони себе ведуть, ви обов'язково відчуєте, як матеріал виводив енергію, як він витягував її. Ще одну із перших хочу показати, тому що, ну, чесно кажучи, я розумію, що мене вели, мені показували в просторі, картинка народжувалася, я малювала, а потім йшло усвідомлення. І коли все, вся картинка складалася, і я думаю, боже мій, ну як це ж так? А потім до мене, <laughs> до мене прилітало. І це було дуже, дуже цікаво. Юля, привіт, сонце! І от е, знову, це ще з першого потоку, так? Опір. Ем, коли ти контролюєш все, коли ми сильно е, заземлені, коли не відчуваємо шлях душі, коли ми думаємо, що ми практично все направляємо, все нам під владою, і як ми не потягнемо за ниточки, якщо ми тут можемо придивитися, так, пташки прив'язані за ниточки. Ну це абсурдно, так, ми розуміємо. І от саме ця карта, як чисто інтуїтивно, коли її читаєш, ти усвідомлюєш, наскільки ми опираємося інтуїції, потоку, всесвіту, завдання шляху нашої душі, і як ми хочемо все контролювати. Ну, его, ну це теж нормально, тому що без его ми ніяк не проживемо на землі.
Але оракул саме для того, щоб все ж таки ці енергії урівноважити, щоб наш шлях, він був все ж таки легший, щоб ми усвідомлювали, приймали. І коли виходять такі карти, ми розуміємо, десь починаємо усвідомлювати, де наші затики, куди ми не дивимося не так, в чому контроль. Тим більше, уявляєте, за ниточки тримати пташок. Ну, мені здається, це, звичайно, трішки самовпевнено, як мінімум. Лідочка, привіт, сонечко. Скучила за тобою, Лід. Надіюсь, що в тебе все добре. Ем... <laughs> Прозріння. Дуже вдячна е, Любі за її підхід, за її мудрість. Любочка, звертаюсь до тебе. Не буду переставати дякувати за твою глибину, тому що як майстер вищого гатунку це одне, і ще як людина, твоя емпатія, твоє розуміння, твоє бажання підтримати, направити. Це було щось нереально круте, неймовірно легко працювалось. До речі, Лідочка, ти знаєш, що в мене в цьому році і завдяки Аліні, її прогнозам також, я розумію, що саме цей рік він починався, саме праця моя як художника, саме в тандемі, в, разом із, з іншими людьми. І це було так цікаво, і коли Люба мені запропонувала пропрацювати з нею, я думаю, боже, як ці гороскопи все ж таки працюють. Я не перестаю дивуватись, наскільки в нас багато інструментів і як класно їх використовувати. Тому мені дуже-дуже повезло з Любою за її тактовність, за її чуттєвість і чутливість, тому що я, чесно кажучи, я думала, що, ну, напевно, пару років потрібно буде мені, щоб розгойдатись, відчути енергії, починати працювати. Наразі пройшло все дуже швидко. Мені дуже повезло, що в мене був час на оракул. Я тепер розумію, чому мої провідники без кінця щодня. Це, це було щось. Тільки я прокинулася о восьмій, о сьомій ранку, і в мене йде голос: не гай часу, працюй, не гай часу, не гай. І це не гай часу, працюй вже. І вже о восьмій, о дев'ятій я сиділа, сідала працювати.
І глибоко вночі я піднімалася. Ну, це було в радість, це було щось неймовірне. І, щоб ви розуміли, сміття в мене в мішочках зберігалося отак по п'ять штук, тобто впродовж неділі я могла не виходити з хати. Напевно, найсолодший момент, коли ем, ти відчуваєш щастя, радість від процесу. І це таке, знаєте, ем, повністю поринання. І м, я розумію, чому Люба мені написала в, в книжці, ну, вірніше підпис, що автор Любов Сєднєва і художник-співавтор Svitlana Gedz. Дуже дякую, Люба, я розумію, тому що кожна карта все ж таки народжувалася саме коли мене вели мої провідники. Прийшло, приходилось слухатись, тому що <laughs> якщо їх не послухаєшся, кудись не туди, мені хотілося і до самого початку, до речі, я домальовувала і перемальовувала пару карт, тому що его все ж таки хоче проявитися як художник. Ем, Харкі, Харкуш, да? Юля, привіт. І Вікторія Пінчук, привіт. І як би я не проявляла там свої художні бачення, нічого не йшло. Робота моментально стопорилася, мені нічого не подобалося, я думаю, так, щось тут не те. Тільки я відпускала контроль, і все починало рухатися, і народжувалося, скажімо так, таке відчуття, коли руку твою ведуть. Доброго вечора, Вікусь. Так що задоволення, купа задоволення. Робота потім якби давалась знаки. Ну так, тіло, ви ж розумієте, що тіло є тіло. Дімуська, привіт, манюня. Дімусь, дивись, кого я витащила. Бачиш? Ем, і потім, звичайно, і тіло боліло, і спина, але то вже таке. Коли ти в ліжку, то, то вже такі болі. Ем, тому ще раз хотіла проговорити швиденько, що книжка, помімо того, що вона дуже крута в ілюстраціях, її можна відкривати і працювати. А, дуже дякую, Любчик, що ти структуровано підійшла до своєї роботи, дуже грамотно. Нічого подібного я, чесно кажучи, не бачила. Легко працюється з енергіями, легко їх можна застосовувати в житті.
Я буквально в мене пару днів ці карти, і я працюю, вже просинаюся, витягую карту, я розумію, куди мені дивитися, як мені активувати дану енергію і що вона мені дасть. Тому купа задоволень. І, напевне, якщо у вас є питання, задавайте, тому що, чесно кажучи, дійсно, цей оракул треба потримати в руках, треба відчути, считати. І найцікавіше те, що коли читаєш, і ти розумієш, куди тобі треба зазирнути і яку енергію взяти. Питань нема? Якщо у вас є, якщо у вас є питання, задавайте в приват, обов'язково, я вам відповім. Ам, бажаю вам легкого шляху. Бажаю вам також зустрічати відповіді, коли ми не знаємо, що робити і куди рухатись, тому що е, саме оракули, вони з нами, з нами говорять. І ви знаєте, навіть коли ми не готові і ми думаємо, це не може бути, тому що, ну, напевно, я вам іще трішечки зазирну в мій досвід, коли, зараз, зараз я вам скажу, десь п'ятнадцять років по тому, а, оракули до сих пір з ними працюю, а, Дорін Вірту, мені здається, і в неї, я дуже її люблю, такі легкі оракули. І я виймала дуже-дуже часто одну і ту ж саму карту, яка говорила, ти все ж таки повернешся до себе, це дуже цікаво, і візьмеш свої властивості і лікувати людей, відчувати, щитувати думки. І я так, в тих енергіях, коли я знаходилась саме п'ятнадцять років назад, я думаю, ні-ні-ні, ну це, ну це щось, це неможливо, ну як це так? Ну про що йде мова? І коли прийшов час, і я думаю, оракули, ви розумієте, вони щитують вже нашу інформацію, яку наша душа має. Якось воно працює. Ем, тим більше, що оракули, чесно кажучи, ви ж знаєте, це тисячу, тисячу, тисячу років до народження Христа. І ця культура, вона несе в собі величезний потенціал. І мені здається, що до неї варто звертатися. Ой, Валентина Рибка, я бачила, що а, ваше повідомлення. Ем, рада була з вами поспілкуватися. Дуже дякую вам за вашу увагу, що ви були зі мною. Знову, Любочка, дякую за цей досвід, неймовірний, чудовий, насичений. Це була справді, насправді ейфорія.
Це як то відчути свою душу, душу, доторкнутися до неї і зрозуміти потенціал. Бажаю вам гарного вечора і щоб вам все вдавалося легко. До зустрічі! Надію, що обов'язково цей ефір запишеться. Усіх вас обожнюю і дякую вам за все.